Новий культиватор поповнив технічну базу Агенції місцевого розвитку. Комунальне підприємство Тростянецької міської ради продовжує впроваджувати сучасні технології для розвитку обробки комунальних земель.
Ми придбали у цьому році вже трактор Юті сто тридцять, тепер потихеньку приобретаємо, придбаємо інвентар для нього для проведення певних технологічних операцій. Ну, насамперед стоїть питання своєчасного якісного проведення операцій цих. Це можливо за наявності власних технічних засобів і власного інвентаря.
Культиватори розпушують ґрунт без обертання пластів, що допомагає зберегти вологу та запобігає ерозії. За словами Сергія Геращенка, це особливо важливо в умовах змін клімату та дефіциту вологи.
Своєчасність проведення той чи іншої технологічної операції напряму зв'язана з результатом врожаю. Терміни в сільському господарстві дуже важливу роль грають, так як ви знаєте, що є пословиця така «день рік корма» по весні, то тут залежність дуже велика.
Завдяки закупівлі власної техніки підприємство стає незалежним від сторонніх організацій. Це не лише пришвидшить обробки земель, а й зекономить бюджетні кошти.
Функціонування сільхозпідприємства без власних, без власної матеріально-технічної бази на сьогоднішньому етапі, ну, не вбачається дуже доходним. На даний час використання власних технічних засобів примерно буде втричі дешевше, чим надання послуг стороннім організаціям по їх найму. Крім цього, гроші, які будуть витрачатися на проведення цих процедур, податки з них будуть залишатися у міській раді. Коли ми когось нанімаємо, допустимо, це є з інших громад, з їхніх, з інших територій, то налоги уходять туди. Тобто є двойна, двойний плюс у цьому процесі.
В планах підприємства продовжити розвиток та розширювати матеріально-технічну базу.
Попереду у нас ще прийде сівалка для посіву сільськогосподарських культур. В цьому році ми маємо не змінювати культуру сою, будемо сіяти. В подальшому диски і на осінь плануємо придбати плуг. Для чого це? Для зменшення собівартості і для збільшення рентабельності виробництва.
Таким чином, використання сучасної техніки сприяє підвищенню продуктивності сільськогосподарських робіт та збереженню природних ресурсів.